Уявіть, що ви знаходитесь на вулиці де-небудь в Америці. До вас підходить японець і запитує: Перепрошую, як називається цей квартал? А ви кажете: вибачте, ось це Дубова вулиця, а це в'язова. Це 26, а це 27. Він каже, зрозуміло, а як називається цей квартал? Ви кажете, ну у кварталів немає назв. Назви є у вулиць, а квартал це просто безіменний простір між вулицями. Він собі йде, трохи збентежений і розчарований. А тепер уявіть собі, що ви знаходитесь на вулиці десь у Японії. І звертаєтесь до людини, що стоїть поряд. Перепрошую, як називається ця вулиця? А вам відповідають: ну, це 17-й квартал, це 16-й ви кажете, ясно, але як називається ця вулиця? А вам відповідають: ну вулиць немає назв, квартали мають назви. Ось погляньте на Google Maps, ось 14, 15, 16, 18, 19 квартали. Усі ці квартали мають назви. А вулиці це просто безіменний простір між ними. А ви кажете, добре, а як ви тоді визначаєте свою домашню адресу? Він відповідає: Ну, це ж просто, це восьмий район, ось 17-й квартал, дім за номером один. Ви кажете, добре, але я тут прогулююсь по окрузі, і помітив, що номери не йдуть по порядку. А він відповідає: Йдуть, вони йдуть у тому порядку, у якому були збудовані дім, збудований першим під номером один, дім збудований другим, номер два, третій будинок за номером три. Це просто очевидно. Тому іноді потрібно опинитись на протилежному кінці світу, щоб усвідомити речі про які ми навіть не здогадувались або думали протилежне. Для прикладу деякі китайські лікарі вважають, що підтримка вашого здоров'я це їхня робота. Тому коли ви здорові, ви платите їм. А коли ви хворі, вам не потрібно платити, бо вони не впоралися зі своєю роботою. Вони збагачуються, коли ви здорові, а не хворі. У музиці ми переважно вважаємо раз за сильну долю. Початок музичної фрази раз, два, три, чотири. Проте у західноафриканській музиці раз вважається кінцем фрази, як крапка у кінці речення. Це можна почути не лише у фразах, але й в підрахунку музики. Два, три, чотири раз. І ця карта є теж правильною. Існує приказка, б ви не казали про Індію, протилежне твердження теж буде правдивим. Отже, давайте не забувати, чи на те, чи де інде, що які б прекрасні ідеї ви б не чули чи мали, протилежне теж може виявитись правдою. Дому